Тіло 20-річної Еліни зі слідами насильницької смерті знайшли у її помешканні. Експерти встановили, що дівчину задушили. Крім цього, з квартири зникли цінні речі, телефон, золоті прикраси. В ході слідства з'ясували, що напередодні до неї приходив знайомий чоловік. Та там парень її подруги, какої ти анапопросіла. А на що та етава була штука просять, а надасть посліднє. Їй наоборот говорив, що навіть в ущерб себе. Говорил, нельзя такой быть в Нынешней жизни, причем нельзя настолько быть доверчивой и открытой. Вот если у нее что-то просят, она разобьется, но сделает или ее вот чем-то выручит. Это вне, вне зависимости, там, финансовая помощь или просто там, не знаю, помочь чем-то. Загибла справді намагалася допомогти своєму вбивці. Він попросив залишити в неї сумку з речами на якийсь час. Дівчина погодилась та навіть запросила хлопця на чай, але гість віддав перевагу алкоголю. Каже, не пам'ятає ані чому виникла сварка, ані як усе вийшло. Драків, як такової, мені здається, не було. Я смутно пам'ятаю сам цей процес, як я це все робив. Но, мені здається, драки не було, тому що я ну, ціл, не поцарапан, тобто вона ну, не і ми не дрались. Плохо, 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 плохо. Вот сам вот этот момент, да, как я все это делал, я уже, ну, когда пришел в себя, стоял на дне, и она лежала передо мной. Потом забрал все, ну, там золото, ноутбук, дабы сделать вид, что это ограбление. С стянул с нее штаны, чтобы подумали, что ее хотели изнасиловать. І уїхали в другому Затримали зловмисника в Одесі. Там він винайняв квартиру і намагався переховуватись від слідства. Упіймали його вже за добу. У зйомній квартирі знайшли і речові докази. В ході проведення вже лічного досмотру його перед поміщенням в ізолятор временного задержання. При ньому були обнаружені віщественні доказательства, які були похищені з квартири. Убіта й дівушки кримінальне прозводство настає ще време, начато по статті 115 п'ятнадцята 2 пункт 6. Это убийство из корисних побуждень, затриманий у слідчому ізоляторі. У злочині він зізнався. каже, шкодує, що так сталося. Утім, життя дівчині вже не повернеш. А за чоловікові світить до 15 років ув'язнення.